сорок два виїзди на станцію. Я пробув сто тринадцять суток там, пробув я у Чорнобилі. Ми там по минуті робили були. Передягнений, все як може бути. Пробіг, вилив якусь ерунду, потім шурк і цей. Другі забігають і, і, і в общем, в каналізацію, типа, все, згортають. Нічого не розказував, нас так не питали. Ось ми прийшли комісію днем, а вечором прийшла ця, як вона, посильна в селі. Беріть, збирайте кружку, ложку, то йди сюди і в воєнкомат. Приїхали в воєнкомат, десять часов нас зібрали два автобуси і повезли. Четвертий блок зірваний, третій ні. Оце ми з того із, з третього переходили в четвертий по золотому коридорі. Це хто там на станції був, то він знає. Нам давали два, два, цих, два накопителя. Один був у кармані, а другий був ось на шиї прив'язаний. Скільки ти за день радіації цей накоплюєш? Там спеціально їх збирали, потім тобі давали під номером таким-то його, а потім його там прострілювали, а нам не казали, що далі. Коли вже я вже їхав додому, і мене вже все боліло, і серце, і все. І я приїхав, ми пішли на день рождення до моєї сусідки. Я як випив сто грам, то моя каже жінка, що я був і зелений, і червоний, і, і рудий, який хоч. То щось воно ж дає, так чи не дає.